Считать ли, опять же, таким преступлением или проступком каким-то, или что это такое, когда человек, там, ну, понятно, депутат Парасюк, бьет там с ноги другого человека, гражданина, и, кажется, даже депутата, да, и, и, вернее, там он не был депутатом, но, тем не менее, вот само по себе это имело, ну, кроме такого, знаете, поговорили в сетях.
Там був цілий генерал, який, я не знаю, чи помітили всі наші глядачі, який спочатку образив Парасюка.
А, то есть была такая провокация.
Тобто він спочатку, будучи людиною, ну, ми не будемо казати причетною, бо ми не судді, але людиною пов'язаною з тими, з розгоном Майдану, от, він сказав, що він значно більше зробив для Майдану, ніж Парасюк.
Mm.
От, це перше. Другий момент, що ця людина мала статус учасника АТО, не будучи насправді в безпосередніх бойових діях, і після цього випадку цей генерал віддав це посвідчення, тобто він зараз не учасник АТО, тільки завдяки тому, що ця ситуація стала публічною.
Угу. Видите, какие вещи многие не известны даже, вот, я думаю, не только мне.
Так. Так, тому я думаю, що реакція Володимира Парасюка, незважаючи на те, що вона з морально-етичної точки зору переходить всі межі, як щодо депутата, але в цієї реакції були підстави і була та інформація у нього, очевидно, якою не володіємо всі ми. Тобто, розуміючи своє безсилля як депутата, бо там, знаєте, клани, договорняки, як в нас це сленгове слово, але воно передає те, що відбувається в Верховній Раді, те, що вони там торгуються, те, що закони за гроші голосуються, так? Розуміючи все це, Володимир Парасюк просто не стримався.
Как просто объяснили, вот как психолог его поведение, да? Все же достаточно хулиганские действия, или как бы их назвать, такие бойцовские.
Безумовно, безумовно.
Как-то вел он себя такое, как тайский боец.
І вони неприпустимі з точки зору політичної культури, але вони не на пустому місці, і вони все-таки потягли за собою наслідки, скажімо так, позитивні для суспільства, бо була викрита людина, яка за наші з вами кошти могла отримувати якісь субсидії, допомоги, пенсію як учасник АТО, в той час, коли там гинуть прості українські люди, добровольці, у яких є проблеми з отриманням цього статусу.
Угу. Угу.